З однієї сторони, світ зараз розділився на тих, хто не вірить, що із-за AI будуть звільняти велику кількість людей. А з іншої сторони, є люди, яких звільнили, тому що AI. Ну і третя сторона, яка от вроді каже: люди, акстітесь, подивіться, це що відбувається, а ви і далі в це не вірите. Але якщо зараз подивитись, то велика кількість компаній робить звільнення, тому що пишуть: ми реструктуризуємо нашу компанію, бо AI. І це можна подивитись не тільки великі продуктові компанії, там те ж саме Amazon, Meta і так далі, а й великі аутсорсери. От нещодавно, мені здається, Cognizant звільнив декілька тисяч людей, тому що вирішили, що їх легше AI замінити, ніж навчити тих шкіряних мішків використовувати штучний інтелект. І насправді штучний інтелект може бути просто поводом для того, щоб звільнити велику кількість людей і просто у всьому звинувачити штучний інтелект, а насправді там є якісь інші причини. Ну, але офіційна причина — це штучний інтелект. Деталі цієї спецоперації ми колись та й взнаємо.